Всіх вітає Кременчук. Кременчук на зв'язку, ось разом з Тайсоном. Ой, Боже, люди, як добре, взагалі добре, коли все добре. Це просто жахіття. Вже мовчу про наше Різдво двадцять п'ятого числа, про наше місто. Ніхто нічого не каже. Е, ну, з офіційних джерел нічого немає, але ж люди між собою спілкуються, ми ж знаємо, що де, куди, скільки. Ну, відверто зізнаюся, вже після п'ятого вибуху я просто перестала рахувати. Я сиділа отам за кріслом на долівці, закривала вуха, а на мені зверху сидів Тайсон. Ще якщо врахувати, що в нас якраз були гості, всі нищечком тут сиділи за столом, ну, хто де. І воно ж як почалося, я прокинулася від страшнючого такого вибуху, десь, мабуть, боже, близько сьомої. Ну, це те, що мене розбудило. А те, що було далі, знаєте, думаю, краще б я спала просто. Я ще там знімала напередодні Різдва відео, намагалася, знаєте, як створити атмосферу свята. Хоча вже, знаєте, <laughs> якесь нібито були відчуття, що щось буде негаразд, не було, великого настрою не було. І е, знімала, думала ж викладу двадцять п'ятого, ну, не так сталося, як гадалося, на превеликий жаль. Е, ну, нічого страшного, пережили. Так от я там в відео кажу, що е, мені здається, що ми вже до всього звикли. Та ні, до цього не можна звикнути. Це просто жахіття. Я не знаю, скільки ми так витримаємо, саме от психічний стан, це ж це неможливо, це можна просто трішечки, ну, з глузду з'їхати, не трішечки, а, мабуть, повністю. Бояться тварини, бояться люди, цей на мене дереться. Тобто, куди б я не йшла, я навіть там іду собі по склянку води швиденько, ну, подалі від вікон, тому що те, що гепає, ну, воно ж, хоча б, кажу, давайте десь, я розумію, що нас тут нема де заховатися. Ну, десь хоча б, щоб хоч подалі, щоб, не дай Бог чого, щоб хоч скло не летіло. Цей за мною кругом, Тайсона я маю на увазі, не відходячи, Боже, просто, просто жах. А далі, <laughs> як гепнуло один раз, і в нас взагалі пропало світло. І двадцять п'ятого його в нас за цілу добу світло було десь, ну, можливо, хвилин сорок. Потім дали аж о десятій вечора. Е, уявіть, ну так, це не одна наша біда, а вона загальна, але ж у нас все станції, все працюють від електроенергії. Тут у нас, у нас ні води <laughs> в будинку. Добре, що хоча б на вулиці є там дві колонки, що йдеш собі та й качаєш.
Ту воду. Тобто <laughs> ні, ні вмитися, ні помитися, ні перемити. Ну, але це не саме страшне. Далі, двадцять шосте. Прокинулася швиденько, прокинулася. Воно ж лягаєш в страхові і, <clears throat> і прокидаєшся в жахітті. Швиденько, думаю, все поперемиваю, повигрібаю, що можна. Глянула на графік, чого мені показалося, що в нас там аж з третьої години дня не буде світла. <laughs> Не доробила нічого, вимкнули об одинадцятій. Дали, зараз скажу, аж, мабуть, близько сьомої вечора. Ну, тобто, знову практично цілий світовий день. Ще й на дворі така похмура погода, нічого не видно. Посідало все, телефони, все, що можна. Залишилися взагалі без нічого. Папа запалив лампу керосинову. Я в нього навіть запитала, слухайте, кажу, як ви раніше під цією лампою вчили уроки, як ви готувались там до школи, як ви взагалі жили? Ну, мені погано видно, навіть в окулярах намагалася там читати. Ще ж воно ж підкопчує такий, знаєте, але такий запах от з дитинства, як у бабусі була, і там була там негода, або дуже взимку засніжить, там десь пообриває провода, то бабуся з дідусем завжди вмикали нам ці лампи і, ну, цей запах пам'ятаю. Ось зараз покажу, що подарували Тайсону на Різдво. Це йому подарував його товариш Оскар. Оскар у нас, здається, якої Оскар породи? Е, ну, не підбуль. Щось звідти, так? Ти ж Оскара любиш? Ой, Оскара ти любиш. Так, Оскар, це ж твій товариш. Він вдвічі більший, але Оскар такий спокійнесенький. І оце йому передав Тайсону, ну, смаколики. <laughs> Дивіться, які шкарпетки. <laughs> Ось, люди, буде час і буду не сама вдома, я одягну обов'язково. Шкарпетки жовті і отакі для вулиці, ну, чобітки. Також вони в вигляді шкарпеток, але єдине, що кажу, краще б вони оці були жовті, бо зараз як гайне, на снігові то можна знайти, а так і не, і не знайдеш, така грязюка. І отаку пляшечку йому собачого пива. Бачите, там песик. Ну, Тайсон ще її не пив, не відкривали ще. Кажу, давай вже залишимо Новий рік, а то сьогодні все переробимо, а на завтра нічого не залишиться, так? І тут йому смаколики, та йому всі надарували безліч всяких ласощів. То він скільки може, оце вже колядує третій день. У нього одні колядки, щоб йому все віддавали. Кажу, доколядуємося, що потім будемо до лікаря їхати. Так, буду я працювати, тому що зараз знову <laughs> вимкнуть світло. А ще хотіла вам відео загрузити, це воно поки загрузиться. Тому <clears throat> бажаю всім терпіння, любові, доброти в серці, щирої душі. Так, Тайсон?
І в майбутньому веселих свят. Ну, наскільки це буде можливо. Тому Тайсон каже, до побачення, обов'язково побачимося. Всіх вітаємо. Ми вже почали накривати, накривати стіл напередодні Різдва. І я сьогодні вирішила, мені дарували, ну я не можу за Марини засняти. Там на, на диван увагу не, не звертайте, там все загрузили, зараз приберемо. Але тут ось хто хропака дає, готується, щоб чекатиме аж він до появи зірки і до дванадцятої години ночі. Тому він, він спить. Дістала бабусині це вперше, все жаліла, все берегла. Думаю, не хочу я е, оці, це мені на день народження бабуся вишила, е, оці, оці скатерті е, брати. То чому? Тому що шкода, шкода ж, все ж, кудись воно лежить в ящиках. Оце, до речі, ще бабусина, але це, е, відверто скажу, е, це, знаєте, де в неї було? Ну, зізнаюся, е, на ліжкові. Такі ж ліжка були високі, і оце воно таке під е, простирадлом. Це просто, воно, це не простирадло, це елемент простирадла. Його ж не вистачить на всю е, кровать.
Хватало там кровать.
Та не вистачало воно.
Ой.
Не вистачало. І я його також сюди при, причепила, тому що мені подарували тільки одну. А Марині взагалі не подарували. <laughs> Вже в нас скільки там? Тут безлад, ну, творчий безлад. Так, пів на третю. От, до речі, покажу ось, як вімкнемо, вимкнемо світло, а вона вимкнуть. Покажу, які ми зробили он саморобки. Будиночки. Головне, що головне, вже готове. Це кутя. Кутя вже готова, зараз її на стіл ставимо і починаємо. Бабусю на дворі позамітали. Ви ж також переодягайтеся ж.
Та, Боже сохрани.
Та яке Боже сохрани? Ну це ж свято для всіх, здрастуйте.
Слухай сюди. Ти ж тільки не те, не висвітлюй його там, що буде. На столі.
Чого не можна показати, що, що на столі буде? А що тут такого? Ми що, ми що вкрали? <laughs> Я можу людям показати, що ми щодня їмо борщ, суп, суп, борщ, буряки печені, винігрет, що ще. А на сьогодні, ну, трішечки підготувалися. День народження Ісуса Христа. Чому ось мама якісь рулети зробила, зараз буду різати.
Це моє діло маленьке.
І, і я зробила, знаєте, висновок. Я не знаю, як в західній частині України, ну, здається, там ця традиція вже давним-давно, а в нас вона відійшла в минуле, це оці дідухи.
Е, ну, тобто, е, щось, якісь там декорації чи прикраси, букети, чи в, в вигляді таких снопів, чи просто от, от, от так, як оце ми ось купили, колоски жита, пшениці. Е, от, я не знаю, чи таке було раніше, ставили раніше?
Було.
Бабуся каже, було. А чого ж ви нас не навчили ставити? А в нас ялинка тільки. Е, і хочу сказати, вже зробила висновки, на наступний рік треба, мабуть, заліто заготувати сировину, тому що бігали тиждень, не могли знайти. Е, вчора купила Влада, невістка моя, каже, тетя Віта нарешті там взяла три оці ж е, штучки. І кума телефонує, каже, я купила також, був один дідусь. Що я вам хочу сказати, сьогодні той дідусь е, стоїть, коло нього черга, черга. Дідусь уже, дивлюся, і солому продає. Е, тобто, е, це для тих, хто каже, що сьогодні не святкують Різдво. Ну, у нас сьогодні двадцять четверте. Святкують. Е, я, я стояла, думаю, чи ще купити. Єдине, що от хто знає, в мене запитання. Ну, от він у нас стояв і в минулому році, і це вже ми купили свіжі, е, <clears throat> колоски свіжі. А що з ним далі робити, з цим дідухом? Куди його? В минулому році я віддала просто нашим курочкам, пташкам на вулицю. Вони з'їли. А традиційно, що з ним? Та ну можна, в принципі, почитати, було б коли. Так, добре. Зараз Катя, тут такий сральник. Тут, ну, пес спить, нічого не можу зробити. <laughs> Це у нас там пункт передачі. У Маринки на е, цьому ціла свиня. То не свиня, то качка. Ось, бачите, отак нам мама ось сюди стукає і подає їжу. Так, ставте. А, мені треба взяти. <laughs> Давайте покажемо людям, як я зараз розділю. Мам, та хоч ставте ж сюди. А ви що? Що там гудить? Літак?
Вертольот.
Вертоліт. Ставте, це узвар. Сказала Марина, не буде узвара, не буде Різдва. Надпийте трохи, як я його заберу. <laughs> Все, передали? Що, підожди, он щось знизу причепилося. Все, став. Тайсон, все, качка на столі різдвяна. Ну, така на, на камеру, здається, така гарна, чорна. <laughs> Вона якась не така насправді. Хтось уже ж їлась. Та ми зараз її будемо ламати, вона так не буде. Спеціально, да. Та нема тут. Сушник, це бабуся нам все літо. Як не стане бабусі, що ми будемо робити? Кожну яблучко там визбирала, що падала в садочкові, все висушила. Так, ну далі покажу ще. Буду працювати, бо зараз мене будуть лаяти. Ой, все, практично впоралася. Е, близько п'ятої вечора. У нас вже <laughs> практично все готове.
І в цьому році спробувала зробити всім відомий, знаєте, як ото грецький салат в новій варіації, такий ж різдвяним віночком. Ну, хочу сказати, що гарненько, звісно ж, виглядає. Ну, хай буде ще так. Чим би дитя не бавилося. Вареники, пельмені залишаємо на завтра. Тайсон, ти як? Ти не проти? Тайсон нишпорить по столах. Тайсону все йому потрібно, абсолютно все. Страшний. Тільки стоїмо на варті, щоб ніде нічого не вхопив. Ось, до речі, те, що ми зробили, такі ялиночки і будиночки. А як же ж показати? А зараз я туди вилізу. Тайсон, зараз покажемо людям всю пилюку. Ой, підождіть, бо зараз як завалю холодильник. Дивіться, як негарно мигає ялинка, коли знімаєш. Так-то вона в нас красуня, у нас така маленька дівчинка. Ой, зараз розвернуся. Ось ми зробили отакі зимові хатки з вогниками всередині, на вулиці ялинки. Оце моя, до речі. І в мене там прям вікно, подивіться, там стоїть ялинка. Також з вогниками. Ой. Але ви знаєте, настрій псується щохвилини. Тільки що подивилася трішечки новини. Не знаю, що там трапилося в Кривому Розі, ще не читала. Боже, мої щирі співчуття, це просто наш... Ой, жахіття і все. Намагаємось собі якось підняти настрій. Мама он навіть покупалася і <laughs> покупалася. Так а що, мамо? Ну так а що ж нам тепер, люди, не жити чи що? І сама сьогодні сиділа зранку о шостій, прокинулася, заварила каву, думаю, зараз вип'ю. Чую, летить над будинком, трахкотить на всю цей е, шахед. Боже, думаю, вже, ви знаєте, вже навіть таке враження, що вже до цього всього звикли, от фактично. Я вже, я, якщо я раніше там лягала спати, мене там все тілюпає і трусить, мене і зараз іноді тілюпає і трусить. Ось, до речі, я ще не переодягалася. <laughs> Нічого. Але ж, <clears throat> думаю, іноді навіть не встаю. Лежу і думаю, що Бог дасть, то й буде. Вже немає в мене вже на це все сили. А що хотіла сказати? Оце ж я по, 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 <laughs> застелила оці гарні скатерті, ну, скатертини, я ж поверх кума купила мені отаку прозору клейонку. Знаєте чому? Тому що зараз хтось сів, хитнув стіл, там десь Кока-Кола перелилась, там десь ще щось, там десь чим, чимось жирним ляпнули і пропали скатерті. Воно, звісно, знаєте, не вони для нас, <clears throat> чи як там воно правильно, не ми для них, а вони для нас. Але ж, ну, мені жалко, пам'ять. Бабуся колись не стане, а пам'ять залишиться. А це вона, от уявіть, вишивала. І самі хочеться, нема коли, нема часу ні на що. Ще так швидко плине життя.
А чого ви вишиванку не будете одягати? Ні? Чого? Бачите, нема настрою. Давайте я вам покажу, що у нас під ялиночкою. Коли ж ми вже будемо нормально? Не, не, не те, що святкувати, а просто жити. Нормально жити хочеться. А то все себе примушуємо робити, просто примусово. Це поклали цукерки на ялинку, бо сьогодні сестра якраз приндилася, нема в будинку жодної цукерки. Кажу, Боже, що робити нам без цукерок? Зараз вам покажу себе. Не хочу повертати камеру, вона тоді погано. Жаби сьогодні поїли мух. Марина ось підфарбовує свій фейс. О, а чого в мене світиться? Чого в мене світиться? Ну, до речі, ось я. <laughs> Я зараз, не знаю, мабуть, передягнуся, а може і ні. Батько. Ба... Та я не вмикала, то просто в мене тоді не було там світла. Вон дивіться на оцього, це ж його стілець. Тут буде чекати він колядників і гостей. Чекаєш колядників, так? Ти. Минуле Різдво так продрімав, просидів, так він чекав на гостей, так він чекав на свято. І оце скаже Тайсон, мені що свято, що не свято, мені аби дали щось смачненького зі столу. Так? Так. Скаже, що я винуватий, що я такий жирун. Він дуже полюбляє їсти. Щотижня у лікаря практично. Так, треба там з холодильника зняти перелік наш. Я завжди пишу меню, щоб знати, щоб нічого не забути. Це трішечки вирішила. О, до речі, господарочки, там хлопці, дівчата, хто там робить, я роблю оцю бастурму уже, мабуть, рік четвертий сама. Оце яловича, а оце е, свиняча. Мамі дуже подобається свиняча, вона її нібито трішечки м'якіша. Хочу сказати, колись, якщо комусь потрібно, дам рецепт. Ну, така смачнюча. От магазинна просто, ну, відпочиває. От реально. І ось це також оце. Дивіться, які гарненькі кусочки. Просто, ну от реально хотіла сказати, не скажу це слово. <laughs> Е, ну, ну, реально дуже смачне. Хотіла сказати бомба. Це раніше, знаєте, як було так. Ніби жарт, а зараз воно вже не до жартів. Так, е, як в тому анекдоті, все встигли, але крім, знаєте, як на, як на хазяйок нема куди й плюнути більше.
Тайсон щось перестав, то йому вчора дуже цікавий був той Миколай чи Дід Мороз, чи що воно. Не можна займати нічого, ти ж знаєш. Оце, як вхопив його за голову, як повпер, кажу, господи помилуй, ну навіщо воно тобі треба? Він же все розриває. У мене такий був здоровецький олень, а його навіть ще й не привезла, не знаю, можливо, діти собі залишили його. Такий він, знаєте, як ото метровий, ну як оці ж гноми, тільки ж тільки в мене серія олені, в мене кругом олені. То він же йому порвав капці, розірвав, розсипав все. Ось сидить коло мами. Ой, так, все буде добре. Переживемо, куди ми дінемося.